Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні я святкую Хеллоуін із своєю сестричкою. Мабуть, ви знаєте, що це за чудове свято. Воно починається сьогодні увечері. У нас якраз зараз вечір уже, і до п'ятниці. Ось так. Так, сьогодні ми будемо збирати цукерки і лякати один одного. Так, це моє улюблене свято в році. Надіюся, що також вам сподобається моє відео. Що ж, ми починаємо. Так, ми запросили до нас наших найліпших друзів. Я свою подружку, а моя сестричка свою. Ось так. Поки я пропоную почекати на диванчику. Так, давай. Ага. Так, надіюся, в нас вийде їх налякати. Ага, я впевнена. Ой, здається, вони вже прийшли. Я піду відкрию двері. Ага. Так. Угу. Смаколик або смерть. Так, о, привітики. Так, звісно, смаколики тримайте, заходьте. Так, це тобі ось. Як тут щось в тебе не кладеться, давай. Так, спробуємо. Блін, воно щось не кладеться. Ех, і в тебе. Добре, тоді в руках понесете з вашого дозволу. А, та нічого. Добре, ходімте, заходьте. Зараз будемо збирати цукерки. Так. Ну, все. Ага. Чунь-чуньк. Зараз підемо збирати цукерки. Це моя улюблена, якщо чесно, частина в Хеллоуіні. До речі, я вдягнулася у королеву павуків, а я у Венздей. У вас дуже прикольні костюми. Я у відьмочку, ну, а я в таку принцесу чорну, можна сказати. Так. Угу. Я впевнена, що ми їх добряче налякаємо. Так, ми ж не казали їм, що прийдемо до них. Впевнена, зараз готуй свої вушка, зараз буде такий виск. Так, зараз вони вийдуть і відкриють нам двері. О, Саш, ми когось ще запрошували? Ні, а що? Та просто хтось у двері стукає. Блін, це щось якось дивно. Так, згодна, ми ж нікого не запрошували більше. Тільки ви та і все.
Так, мені, якщо чесно, вже трошки страшно стає. Та не хвилюйся, стопудово хочуть нас хтось пранканути. Знаєш, я все-таки в привидів вірю. Так, справді трошки страшнувато. Та ну, стопудово Кіра права, того що, ну, справді, або хтось пранканути хоче, або просто діти прийшли збирати цукерки. Ну, добре, я тоді відкрию, якщо усі ви боїтеся. Тин-тин-тин. Блін, ти упевнена? Так, ти упевнена? Та упевнена, я не боїться. Так. Блін, тепер щось і я якось трошки забоялася. Ну, справді, ми ж нікого не запрошували. Так, сховаюся, якщо що, за драбинку. Ось так от. А, пірат і вампір! Саш, там, здається, пірат і вампір. Капець, я ж тобі казала, не йти туди. Ну все, тепер вони будуть за нами полювати. Ага. Здається, я знаю, що це за пірат з вампіром. Дехто мені казав, ким він буде на Хеллоуін. Я зараз. Ти впевнена? Слухай. Так, якщо чесно, я так сама трошки налякалася. Ти впевнена? Та впевнена, я знаю, хто це. Ну що, вирішили нас пранканути? Блін, як ви так швидко нас розгадали, так. Ну, Кіра трошки забоялася, а я знаю, що ви хотіли мене пранканути. Ось по цукеркам тримайте. Давайте зараз підемо цукерки збирати все. Не сумуйте, заходьте. Так. Дівчата, я, здається, знаю, що це були за вампір і пірат. І хто ж це був? Так. Це заходьте. Монстри. Це були ви? Як ви посміли нас пранканути? Я ледь від страху, не знаю, не знепритомніла. Так, ну все, що це за приколи такі були? Ага. Це, якщо чесно, страшно було. Ну все, все, sorry. Да, вибачте. Ну, але разом веселіше. Так, справді. Ну що ж, якщо вже так, то пішли збирати цукерки. Так, давайте. Угу.
Це найцікавіші моменти у Хеллоуіні. Ви не проти, якщо ми знімемо наші цукерки, бо трошки незручно. А, так, звісно ж. Пішли. Так. Ой, чпоньк, все. І ти пішли. Зараз будемо цукерки збирати. Так, так. Ой, блін. Трошки. Так, усе, можемо йти. Чи все. Це я впевнена, це буде наш найцікавіший Хеллоуін. Так. Зараз будемо стукати в цей будинок. Цікаво, хто тут заходить. Ми з нашими сусідами навіть ще не знайомі. Ну, так, давайте. Якщо що я не сміливіша, ми перші. Ну, добре, давайте всі разом. Так, давайте. Так, чпоньк, чпоньк. Все, давайте. Солодощі або смерть. О, звісно ж, солодощі. Пані Вікторія. Саша. Я не очікувала, що ми сусіди. Добре, тримайте, дітки, по цукеркам. Ось, це тобі. Так, давайте ось. Це твоя цукерка. Це тобі. Оце ось тобі. А в тебе є? Нема. Так, давайте, давайте. Блін, хлопчики, на вас, на жаль, не вистачило. Ой, та нічого, нічого. Добре. Так, до побачення. Ого, капець, я навіть сама такого не очікувала, що вони мої сусіди. Добре. Так, пішли. Наступний. О, давайте сюди підемо в цей будинок. Так, сьогодні цікаво, хто тут живе. Вау, я ніколи не знала, що у нас такі круті сусіди навіть на нашу місцеву річку виходять. Ага, згодна, цікаво. Так, ой, і що це з тобою? Та не знаю, просто якось там нижче. Карабус. Виглядаєш ти доволі смішно. <laughs> Так, згодна, це дуже смішний баг. <laughs> Ну, блін, а. Ну, так, та блін. Та все, все, не засмучуйся. Зараз зайдемо, та й все буде добре. Все.
Фух, нарешті. Так, давайте. Я перша, чух. Давайте. Всі в рядочок станемо. Хоп. Хопля. Чпук. Поньки. Та тепер я маленька, що це за капець взагалі такий? Добре, давайте знову перезайдемо. Давайте. Так, начебто на цей раз усіма все добре. Так, добре, давай. Зцілити себе смерть. Так, цікаво, хто в цьому будинку живе? Так, хто це мене тривожить? Ненавиджу цих Хеллоуін, ці діти знову мені в школі їх вистачає. Так. Пане Роджер. Ще цього мені не вистачало. Що взагалі таке за свято? А цукерки ви нам хоч дасте? Ну, звісно ж, да. Блін, я хотів їх сам жерти. Та давайте все. Ще своїм там цукерки та і все. І киш звідсіля. Так, де тут ці цукерки ваші? Так. Ось що я тут вам дати. Батончик. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще кожному зараз по цукеркам дамо. Хоп, хоп. Чпоньк. Чпоньк. Давай ще дві цукерки для вас. Все, зараз дам вам всім по цукерці і забирайтеся звідси. Ага, ось, це вам. Це тобі. Це тобі ось, вже. Мені ще. Давайте. Чому до мене прийшли мої найнеулюбленіші учні? І нам ще трошки. Так, давайте. І мені, і мені. Чому? Чпоньк. Чпоньк, чпоньк. Так. Все, тепер забирайтеся звідси. Ненавиджу Хеллоуін. Все. Ну да, оце поворот. Та згодна, не знаю навіть, що він в нашій частині живе. Угу. Капець, звісно. Давайте з ним з'їмо наші цукерки. Так, добре. Це, звісно ж, дуже дивно. Згодна. Так, де тут мої цукерки?
Ну все, пішли. Так, пішли. Ага. О, точно. Я знаю іще один будинок, в якому можна попросити солодощів. А ти впевнена, що сюди варто заходити? Та впевнена, не бійтеся. Бачите, тут іще декілька людей прийшло. Цукерки тут взяти. Так, виходьте, давайте. Чик. Ой, де це я? Де це я? Все, давайте. Так, чпоньк. Чпоньк і чпоньк. Ну, заходьте, друзі. Так, давайте. Чарунь. Блін, тут трошки страшновато. Так, згодна. Угу. Давайте. Блін, а чогось двері самі відкриваються і закриваються. Не знаю, може, вітер. Пішли. Що тут? Букви якісь. Страшнувато, звісно ж. Ой, вони закрилися, а раптом вони більше не відкриються. Та відкриється стопудово, знову чийсь пранк. Друзі, ми цього не робили, чесно. Прав. Стопе. А чий це взагалі будинок? Не мій. Точно не мій. Не мій. І не я. Так, добре. Ой, хто його зна, хто це. Добре. Мадам. Так. Чогось бажаєте? Не знаю. Секундочку. Ага. Ну, зараз, іди сюди, красунечко моя. Хочеш щось з'їсти? Ось. Рибку. Запий цим ядом. Це твій улюблений зі смаком ожини. Да. І присаджуйтесь до столу, міс. Ось це ваше крісло. І ваша страва. Нічого. О, я, здається, цього не замовляв. Я щось не маю впевненості, що це кафе. Кафе, Любчику, кафе. Давайте. А, точно, ось же ваше замовлення. Це огидно. Огидно, кажеш? Ну, зараз я тобі дам. Все, Тепер ти будеш тут сидіти навіки. Лежи і спи. Не сподобалось йому. Це щось дивно. Згодна. Друзі, ви впевнені, що варто було це робити? Так, щось я не дуже бажаю дзвонити. Нічого. Хто це до нас посмів прийти в таку пізню годину? Ще навіть треті півні не співали. А, сьогодні ж Хеллоуін. Знову ці дітки. Мартіша, почекай ще трохи. Зараз принесу твої улюблені черв'яки з плесенью. Так, а цукерки або життя. Я б не відмовився від вашої смерті, але дам вам цукерки. Тільки тому, що я не їм нікого на робочій зміні. Тримайте. Ось. Тримайте кожному по цукерці. Ось тобі. Ось бери ще хлопчику. До побачення. До побачення. Дивно, звісно ж. Так, трошки страшнуватий будинок. Угу. Добре, ну, в будь-якому случае вже все закінчилось, так що пішли на місцеву ярмарку. Угу. Надіюсь, там буде покраще. Так. Угу. Пішли. Так. Ось ми і на місці. Так. Чун-чун-чун-чун-чун. Тун-тун-тун. Обожнюю цю ярмарку, особливо коли на ній мої жертви. Так. Угу. Угу. Та-дам. Мартіша, ти впевнена, що ти цього хочеш? Так. Та-дам.
Так, що ж, раз-раз. Добрий день, друзі. Сьогодні у нас новий конкурс хелоувіну. Він почнеться, як тільки зійде червоний місяць. Що ж, зараз це все. Зараз. Поні, іди звідси так. Зараз це все почнеться. Що ж, секундочку. Так. Думаю. Ось і все. Зійшов червоний місяць, можемо починати наше свято. Перший конкурс буде із того, хто найшвидше зробить гарбуз. Так, починаємо. Бажаючи, можете вийти до мене. О, обожнюю гарбузи зараз. Я вийду. Так, я також позмагаюся. Так, друзі, можете потримати ось. Потримати, будь ласка, мої цукерки. Так, а ти мої, будь ласка, потримаєш? Давай, тримай. Так, все. Можемо йти. Давайте. Всі бажаючі, виходьте до мене. Так, там трохи далі огород. Ох, обожнюю вирощувати тикву. Так само, як і я. Пішли там трошки далі, має бути город. Так ось. Так, добрий день. Зараз я буду проводити з вами це чудове свято гарбузів. Тут вже я трошки виростила такий великий гарбуз. Він дуже смачний. Зараз дістанемо усі ці насінинки. Тільки треба їх виростити, щоб ми могли їх зібрати. Ось великий перець, гігантський гарбуз, перець ще один. Так, давайте. Друзі, кожен посіє свій. Так, так. Давай, сестричко. Удачі тобі. Навзаєм. Так, а я тоді тут сяду. Ось кожен полічці. Ось тобі, це тобі. А, тобі не вистачає. Добре. Ну, давайте. А, гаряче. Ой, будь ласка, один сік. А, нема соку. Рятуйте. Так, все добре, можна продовжити наше змагання. Так, давайте. Давай, тиква, рости, рости. Так, давай, моя тиквочка. Вирощуйся. Блін, в мене вже майже вся тиква виросла. А, опа, в мене є, я перша. Так, в цьому змаганні перемагаєш ти, дівчинко відьма. Ось це тобі. Смакота. А, і моя доволі прикольна. Я також свою вирощу.
Ну, також непогано. А моя. Ось ваші дикви. Бажаю вам успіху. Ось. І ще я твою назад поверну, бо ти з'їла. Так, ось тримай. Це твоя диква. Так, давайте. Ну, найбільше і найперша дикою виросла твоя, так що можемо виходити. Ті, хто пограв, можете з'їсти свої дикви. Так, то перше місце займаєш ти, друге ви, ну і третє можеш ти зайняти, в принципі. Пішли. Так, давайте. Можна трошки так, добре. Ти ось, ти ось, і тебе стався. Давайте. Що ж. Ага. Добре. Що ж, в першому конкурсі у нас перемагає дівчинка-відьма. Ось твій золотий кубок. Ось, де ти тут? Так, все, забирай свій кубок. Так, забирай його. Все, чудово. Так. Друге місце ви займаєте ви. Чудово, бабулечко. Так, тримайте ваше. Тримайте його. Так, все. Добре, чудово. Угу. А третє займаєте ви, дівчинка відьма. Чи хто ти? Я взагалі то королева ночі. Добре. Так, давай мою. Давай мою чпуньки. Так, це ти не тримав. Так, давайте це. Ти. Ти. Ось це. Це тобі. Ось все. Давайте. Наступний конкурс буде з найшвидшого поїданням. Я, якщо що, буду в ньому брати участь, ось твоє. Ага. І я ще бажаю. Пан Роджер. Ну, а що я? Хеллоуін — це таке непогане свято. Скільки світу, стільки й дива. Так, давайте, хто ще бажає? Я. Давайте. Виходьте. Тун-тун-тун. Так, де тут? Ага, ось стіл поїдання. Давайте. Ось кожному, ось де тут пироги. Це твій пиріг, це твій і ваш. Давайте. Все, можете починати поїдання. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Так, чудово. Перше місце зайняв ти, друге ти і третє ти. А ти навіть його ще не дожував. Все, з'їв, з'їв. Чудово, тоді пішли. Так, ось. Так, перше місце займає хлопчик костюм пірата. Ось, це тобі золотий пиріг. Друге місце ти і третє ви. Ось, тримайте. Так, бажаю вам успіху. Так, все. О, привіт, привіт таке. Ось тримайте твої цукерки. Угу. Так, хто бажає прийняти участь в останньому конкурсі найкращого і в останньому конкурсі найкращого костюма перемагає дівчинка-відьма, займає перше місце. Дякую. Ось твій куди. Так, хто потримає кубок? Давай я. Третє місце займає, ой, друге місце займає дівчинка-королева. Давайте. Ось це, ой, ні, це третє, ось твоє. Ти маєш на капелюсі, так добре. Ну, а четверте займає, ой, третє займає чоловік, який прийшов у костюмі страшного вчителя. Я ось. Та як ви смієте мою робочу форму назвати страшною? Ви розумієте, що це звичайна класна форма, я нікого не передягався. Як так можна взагалі? Ви що? Так, вибачаюся за такі ось... Не, так, вибачаюся, що пане, але у вас найкращий костюм. Добре, десь там, так, так. Все, а зараз можемо веселитися та гратися. Що ж, почнемо. Ой, а я піду, мабуть, собі соку візьму. Трошки в мене горлі пересохло. Я хочу зробити найдивнішу комбінацію, яка тільки є. Так. Огурчик, помідорчик і трошки отакої от фігні. Так, все. Цікаво, який на смак. Фу, не найсмачніше, що я їла у своєму житті. Так, спробую зробити ще один комбінацію більш приємну. Так, де там моя склянка?
Ось, і що залишилося для сестрички своєї. Ось склянку. Ось спробуєш? Смачненький. Справді, цей смачніший, ніж той, який я приготувала тоді. Так, чудово. О, я також спробую, я моркви. Я зроблю свій морквяний. Смачно. Справді, так. Що ж, на цьому ми закінчимо наше відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Adiós, goodbye, adiós. Бажаю вам найкращого Хеллоуіну. Па-па-па-па. Ту-ту.